Ну, моя кар'єра в університеті почалася зовсім недавно, лише два місяці тому. Перед тим я працював в Національному медичному університеті на посаді викладача і поєднував її з адміністративною роботою. Починаючи ще з квітня, з першого квітня цього року, я прийшов сюди викладати погодинно. Мав лише два дні на тиждень заняття. Мені сподобалося, і вже влітку я, поговоривши з ейч ар, поговоривши з ректором університету короля Данила, вирішив для себе перейти сюди на повну роботу. Найперше, я би порадив студентам бути активними, не боятися пробувати щось нове і по максимуму використовувати ті можливості, які надає наш університет. Це відвідувати тренінги, брати участь у проектах. Це дасть їм можливість як здобути новий досвід, так і здобути нові знання. Ні, не змінив би. Він мене повністю влаштовує. Якщо я бачу, що щось я не знаю, що ще не вмію, я просто йду і цього доучуюсь, а сам фах я би не змінив. Ну, ще в шкільні роки мама завжди хотіла, щоб я був вчителем, а батько хотів, щоб я був військовим. А мені найбільше подобалася інженерія. І якось зміг оце поєднати. Зараз я викладаю і на інженерії, на інженерії комп'ютерного забезпечення. І також на кафедрі військової підготовки я отримав звання офіцера. І, а взагалі-то ще з третього курсу університету вже почав займатися наукою. В аспірантурі в мене були перші пропозиції викладати спочатку курс Arduino, потім вже в медичному університеті. Покладавши деякий час, воно мені сподобалося, як то кажуть, зайшло. Пам'ятаю, що в п'ятому класі ми з однокласниками і з класним керівником пішли гуляти в ліс. Всі десь собі гуляли там ближче. Мені було цікаво, де цей ліс закінчується. І зайшов так далеко, що заблукав. Вийшов вже аж в сусідньому селі. Поки повертався, то ще чуть не цілу школу як мене шукали там. Хоча я думав, що зовсім не, недовго був. Я більше зараз читаю наукову літературу, більше те, що відноситься до моїх наукових досліджень, це термоелектричні перетворювачі енергії, альтернативні джерела енергії, штучний інтелект. У мене зараз є багато ідей, як штучний інтелект інтегрувати в наукові дослідження. А студентам я би порекомендував знайти, пошукати книжки по саморозвитку і книжки, які розвивають критичне мислення. Це політ на параплані. Власне, кілька місяців назад дружина подарувала мені сертифікат на політ на параплані, так що це має бути цікавий досвід.
Зараз, на щастя, вже немає. Можливо, трошки це страх висоти, а так, здебільшого нічого такого. Ну, по-перше, в університеті не так давно, але я бачу, як він швидко розвивається, як він адаптовується до нових тенденцій в освіті. Тому якихось таких змін я, напевно, не знаю, але я б залюбки долучився до того, щоб університет ставав кращим. Найперше, це проводити час з сім'єю. У мене є дві чудові донечки. Також я захоплююся походами в гори і подорожами. Цього літа вперше попробував самостійний похід, двохденний похід на гору Петрос. Це дуже, дуже класний досвід. У дві тисячі дев'ятнадцятому році ми з дружиною брали участь у соціальному проєкті «Тверезе весілля». На в меті цього проєкту було популяризація здорового способу життя та демонстрація того, що весілля безалкогольне може відбуватися не гірше, може навіть і краще від того, до якого ми вже звикли.